Понеділок, двадцять шосте червня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Перетворили ріку в болото, росіяни знищили Кальчик. Українська співачка передала щоденник маріупольського хлопчика папі Римському. Профілактичні бесіди та доноси, як загарбники обробляють українських дітей. В студії Тетяна Байрак, вітаю. Українська співачка Тіна Кароль передала щоденник дев'ятирічного маріупольського хлопчика Єгора Кравцова папі Римському. Щемливі рядки, де Єгор нотує, що в нього сьогодні померло дві собаки, бабуся Галя і улюблене місто Маріуполь, паралізують своєю трагічністю. Єгор молився, якщо його сім'ї доведеться померти, то хай разом з ним, щоб він не залишався сам, написала співачка. Також Тіна Кароль зазначила, цей щоденник як послання до Бога уособлює в собі не тільки біль, а й відвагу цілого покоління дітей, які сьогодні переживають війну проти України. В Женеві відбувся виступ маріупольців. Валерія Суботіна з полку «Азов» розповіла світу про перебування в російському полоні. Цей захід відбувався в рамках боротьби за права тих, хто й досі в неволі. Військова наголосила щодо необхідності найшвидшого звільнення героїв Маріуполя. Світ дізнався про те, що російський полон – справжня катівня.
Вони виводили мене з камери пізно ввечері та роздягали, викручували руки через мої патріотичні татуювання, душили та били. Здійснюючи опір їх діям, я отримувала більше застосування сили у відповідь, але не могла скоритися та робити те, чого вони вимагали – визнати окуповані ними території приналежними до країни-агресора. Через те, що я є відомою в Україні публічною людиною, мене фізично примушували дати брехливе інтерв'ю про нібито наявних в Азові нацистів та злочини українських військових проти цивільного населення, які насправді вчинили російські військовослужбовці. Та згоди на таке інтерв'ю я все одно не дала. В присутності начальника закладу, де мене утримували четверо співробітників Ф С Б на підпитку, разом зі своїм керівником погрожували мені зґвалтуванням та вагітністю з метою втримати мене в Росії їх дитиною. В полоні вони фактично доводили мене до самогубства.
В Маріуполі виявили масове поховання людей, про це повідомляють російські ЗМІ. Тіла ексгумували та відправили на експертизу.
Эксгумация прошла в штатном режиме. Обнаруженные останки будут переданы в судебно-медицинскую экспертизу для дальнейшего исследования, понимания причин смерти и возможного установления личности и их идентификации.
Нагадаємо, за різними даними, в Маріуполі при обстрілах загинуло від двадцяти до ста тисяч людей. Тисячі вважаються зниклими безвісти. Людей при обстрілах ховали в парках, скверах, дворах. Місця поховань багатьох маріупольців і досі невідомі. Купа сміття, води майже немає. Так зараз виглядає річка Кальчик в Маріуполі. Після перекриття течії окупантами при будівництві мостів від неї залишилось лише болото, написав в своєму телеграм-каналі радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Росіяни перевіряють маріупольських підлітків на причетність до партизанського руху. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. Неповнолітніх зупиняють на блокпостах, передивляються телефони та наявність паспорта Росії. А під час профілактичних бесід вимагають здавати проукраїнських знайомих. Загалом у місті спостерігається посилення фільтраційних заходів. В ніч на двадцять шосте червня росіяни завдали чотири ракетні удари по Дружківці. Пошкоджено чотири будинка та перебито водопостачання. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. На Волноваському напрямку росіяни дев'ятнадцять разів обстріляли з артилерії Вугледар. Обійшлось без жертв. На Донецькому пошкоджено шість приватних будинків у Курахівці. Авдіївка ввечері зазнала артобстрілу, а на світанку – обстрілу з градів. Снаряди влучили на територію трьох вулиць. На Горлівському напрямку одна людина поранена у Сухій Балці Торецької громади. Прильот по будинку у Північному. У Часовоярській громаді пошкоджено два будинки. В районі Лисичанську зафіксовано п'ять обстрілів без жертв і руйнувань. тринадцять повітряних цілей знищили сили протиповітряної оборони в ніч на двадцять шосте червня. Окупанти атакували південь України. Було здійснено пуски трьох крилатих ракет «Калібр» із підводного човна в Чорному морі та шахедів з узбережжя Азовського моря. На Одещині через вибухову хвилю під час збиття дронів пошкодило вікна у багатоповерхівках. Росія завершила підготовку до теракту на Запорізькій атомній електростанції. Про це заявив начальник головного управління розвідки. Біля чотирьох з шести енергоблоків загарбники розмістили техніку з вибухівкою. За словами Кирила Буданова, ядерні реактори без охолодження можуть розплавитись за період від десяти годин до чотирнадцяти днів. Ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз, підкреслив начальник ГУР. За його оцінкою, окупанти можуть підірвати ЗАЕС, аби зупинити наступальну операцію України та заморозити лінію фронту. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили, у разі теракту головне правильно діяти в першу добу. Обіцяють постійно інформувати населення.
За цей час, якщо не буде евакуаційних заходів, то ми говоримо про те, що кожен громадянин має закритись в себе в приміщенні, закрити в вентиляції, системи вентиляції мають бути виключені, кондиціонери, обігрівачі і так далі. Ущільнити необхідно всі отвори, які є в будинках або в квартирах, або змоченою тканиною, або скотчем. І е, ми будемо чітко е, давати всі вказівки і всі правила поведінки протягом е, цього, е, цього часу.
Євген Пригожин залишається під слідством. Про це повідомляють ЗМІ окупантів, хоча напередодні прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що справу скасують, а ватажка Вагнера відправлять в Білорусь. Зараз же ним займаються слідчі еф ес бе ер еф. Після півтора дні мовчання Євген Пригожин опублікував альтернативну заяву щодо нещодавніх подій в Росії. Голова пе ве ка «Вагнер» заявив, що не мав на меті усунути владу Путіна, а просто хотів влаштувати своєрідну акцію протесту. До Москви ж вагнерівці не дійшли, бо нібито не хотіли проливати кров росіян.
За сутки мы прошли семьсот восемьдесят километров. Не был убит ни один солдат на земле. Мы сожалеем о том, что мы вынуждены были наносить удары по авиационным средствам.
Українська авіація за минулу добу завдала вісім ударів по районам зосередження особового складу противника. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, три райони зосередження особового складу та військової техніки, чотири склади боєприпасів, станцію РЕБ, десять артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та ще три важливих цілі противника.
Сили оборони України успішно працюють на усіх ділянках фронту. Зокрема, на Бахмутському напрямку Зе Ес У вдалося просунутись до кілометра за останню добу. Про це повідомив речник Східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий. Українські ж партизани з руху АТЕШ повідомили про те, що Зе Ес У, ймовірно, зайшли на лівий берег Дніпра на Херсонщині. А заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що сили оборони повернули село Рівнопіль, що на Донеччині, під контроль України.
Сьогодні, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, бійцями другого механізованого батальйону тридцять першої механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні! Героям слава!
Херсонський журналіст Сергій Нікітенко показав, що зараз відбувається на місці, де раніше було Каховське водосховище. Зокрема, він відмічає, що мул не дуже глибокий, приблизно до двадцяти сантиметрів.
Отак виглядає дно Каховського водосховища. Бачите, там вдалині. До росіян тут далеко, от там от, от десь далеко-далеко на горизонті вже стоять росіяни.
У Бердянську окупанти вбили підлітків. Ліквідовано двох українських терористів. Саме таку заяву в своєму телеграм опублікував зрадник-колаборант Володимир Рогов. Мова йде про двох хлопців дві тисячі шостого року народження, які власноруч зарізали місцевого псевдополіцейського та застрелили російського окупанта. На даний момент встановлено особистість обох хлопців. Це шістнадцятирічний Микита Ханганов, якого загарбники звинуватили в тероризмі, та шістнадцятирічний Тигран Оганісян. Наступне відео – останнє в житті молодих героїв.
Пацаны. Двоих точно. Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
Нагадаємо, Тиграна Оганісяна окупанти викрали у вересні дві тисячі двадцять другого року. За оцінкою росіян, їм загрожувало двадцятирічне ув'язнення. Після катувань хлопців відпустили. Європарламент у червні дві тисячі двадцять третього року ухвалив резолюцію із засудженням дій російських структур, які застосовували тортури та порушили кримінальні провадження проти двох українських підлітків. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім, також ми є в Instagram, Telegram, Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.